Напередодні Різдва в усіх домівках нашого краю йшли останні приготування до великого свята. Не бралась робота тільки в одного парубка. Думки про неї не давали йому спокійно жити. Тому хлопець знайшов спосіб, щоб хоч на мить не думати про дівчину.
Козацькому роду нема переводу.
Козак-залужник, славний парубок, що не піддається нікому, навіть диявольській силі. Проте серце його викрала тендітна дівчина.
Ота отаман, Залужний, воєвода, зрушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений. Ота отаман, Залужний Валерій, цей мір кінця рашистської імперії.
Її ім'я Воля. В селі про неї кажуть, не дівчина, а душа. Москвина, лицемірна жінка, заздрість не давала їй спокійно жити. Все хотілося отримати те, що дісталось іншому. Одним словом, відьма ще та. А це найвідданіший друг Москвини. Вона його лагідно називає Путлик, адже той виконує усі забаганки зажерливої господині.
Хто ж тебе біса вигадав, моя велика, як море любов? Я навіть зорям завидую, що можу скрізь милуватись тобою. Чим би тебе я не балував, які дарунки тобі не носив. Правду казав чи обманював, ти відхиляла надії мої. Вітер милує пустелі, місяць зірки, а сонце поля.
Море шепоче до скелі. Тільки на світі один неголоблений є.
Покликавши до себе спільника, відьма одразу взялась за темні справи. Цього разу її зажерливість не мала меж. Москвина забажала викрасти українську волю, аби та служила їй в наймах. На що Путлик, як завжди, погодився.
Добрий вечір, дівчино.
Спасибі й тобі.
Відповіла усміхнено дівчина. Потім запитала у хлопця, чому той прийшов. Збентежений парубок, довго не думаючи, відповів, що прийшов на допомогу. І воля прийняла її. Дорогою Залужник відчув, що за спиною у нього щось ворушиться. Кинув мішок на землю, а там переляканий Путлик. Козак вхопив чорта за хвіст і всипав йому різкою досхочу, пригрозивши, щоб духу твого не було на нашій землі українській. З того часу ніхто не чув ні про Путлика, ні про Москвину. Зате у всіх на слуху пан Залужник та красуня Воля, які стали одним цілим.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря Викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова.
Щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.